Компанія Apple врегулювала позов, що стосується проблем з прийомом сигналу у смартфона iphone4, повідомляє CNET. Apple зобов'язується виплатити $15 кожному американському користувачеві iphone4, які зіткнулися з подібною проблемою, або видати йому безкоштовний чохол, говориться в заяві Apple. У той же час, за оцінками адвоката, який займався позовом до Apple, за компенсацію в тій чи іншій формі можуть звернутися понад 21 мільйона власників iphone4. За умовами угоди Apple протягом квітня 2012 року направить власникам iphone 4 електронною поштою пропозицію про компенсацію. Звернутися за виплатою користувачі повинні будуть протягом 120 днів з моменту отримання повідомлення. Нагадаємо, власники iphone 4, що надійшов у продаж влітку 2010 року, зіткнулися з тим, що у телефона, якщо тримати його в лівій руці, виникали проблеми з прийомом сигналу. І в ряді випадків переривався зв'язок. Тоді вибухнув скандал, що отримав назву «Антена Гейт». Компанія Apple офіційно підтвердила наявність проблеми і прийняла рішення безкоштовно роздавати власникам iphone 4 спеціальні чохли. Однак термін дії програми з видачі чохлів був обмежений 3 місяцями.